Господи Ісусе Христе, Сину Божий, сьогодні, коли день згасає, я стою перед Тобою з поклоном і вдячністю. Дякую Тобі, Владико, за світло, що минуло, за добрі слова, що були сказані, за любов, якою Ти торкнувся мого серця, і за терпіння, яким покрив мої помилки. Прости мене, Господи, за все, що згрішив я думкою, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, за гнів і байдужість, за сумнів і гординю. Очисти мене, як чисту росу над ранком. Дай спокій серцю моєму й тишу думкам. Хай у темряві ночі не буде страху, бо ти світло, що ніколи не згасає. Пошли, Господи, ангелів своїх святих, щоб стояли біля ложа мого, щоб охороняли від усякого зла, від тривоги, від спокуси лукавства. Нехай душа моя спочине в Тобі, як дитина у колисці Матері Божої. Нехай сни будуть чистими, а серце мирним і вдячним.
Благослови, Господи, усіх, кого люблю, батьків, братів, сестер, друзів і ворогів моїх. Дай мир тим, хто страждає, дай хліб тим, хто голодний, дай надію тим, хто в темряві. Благослови нашу землю, Україну, що молиться до Тебе, щоб кожен дім заснув під Твоїм покровом, щоб кожне серце знало спокій і прощення. Господи, коли мої очі заплющаться, нехай дух мій не віддалиться від Тебе. Навчи мене вночі тиші покори, навчи довіряти Тобі без страху, як довіряє ріка своїм берегам. Якщо я завтра прокинусь, дай мені день світлий і чистий, як світанок Твоєї благодаті. А якщо прийде година відходу, прийми мене, Спасителю, в оселі миру, де немає болю, а лише Твоя вічна любов, свята Богородице, Мати ласкава, покрий мене своїм омофором, як птах крилами вкриває пташеня. Заступися за мене грішного і за всіх, хто сьогодні засинає з молитвою.
Випроси у Сина свого милість і захист, щоб ніч минула спокійно, а ранок зустрівся з подякою. Хай кожна зірка на небі нагадує про Твоє світло, о Господи, що веде мене крізь темряву до спасіння, і хай серце моє співає навіть у сні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Амінь.